Што за квітка, хто знає. Насіння.
То скорше всього бучкове насіння. Може. Може. То файно, що тільки се.
Дуже ся розсіяло.
Workout paused.
Ну, а ту тот хребет от Яворника, от приюта до Борол. Бороли ся находять анде за березов, тобі не дуже видно. За березов тута долинка. Кстати, там уже рунянин нас має чекати. От. А анде ліс, вітролом. Анде. Ну, лісники забрали тот ліс, што нападав. Ну, дуже велика буря была, то єсть то зачерло доста велику площу у Нітковиці в нас. Тоді, коли в Нітковиці, тоді і ту зруйнувало. Так што мы будеме йти на Мудрицевой, то находить ся в тому боці, і з Мудрицевого так траверсом до Борол. То єсть набір висоти до 800 метрів. От.